Президент США Дональд Трамп продовжує виконувати свої передвиборчі обіцянки. Якщо у першу добу своєї каденції політик ухвалив низку гучних рішень щодо процесів всередині країни, то тепер його заяви торкнулися і долі інших держав. Телеграф UA продовжує спецпроєкт «Трамп-парад», у якому ми розповідаємо про головні події навколо американського лідера. Докладніше далі. Попри те, що українці побоювалися надто лояльного ставлення глави Білого дому до Владіміра Путіна, вже у другий день свого президентства республіканець поставив главі Кремля доволі жорсткий ультиматум щодо завершення війни в Україні. Президент США пригрозив Росії введенням нових санкцій та мит на весь російський експорт до Америки, якщо Москва найближчим часом не припинить бойові дії проти України. За словами Трампа, економіка Росії вже зазнає краху, тому, давши Путіну можливість укласти угоду без додаткових санкцій, він робить йому дуже велику послугу. В іншому випадку, за словами республіканця, буде тільки гірше. Дісталося від Трампа і єменським хуситам, відомим як Ансар Аллах. Їх занесуть до списку іноземних терористичних організацій у рамках закону про імміграцію та громадянство. У новому указі зазначається, що дії хуситів загрожують безпеці американських громадян і персоналу на Близькому Сході, безпеці найближчих регіональних партнерів США і стабільності світової морської торгівлі. Також Трамп повернув Кубу у список держав-спонсорів тероризму, хоча колишній очільник Білого дому Джо Байден виключив її з нього лише 6 днів тому, пише Wall Street Journal. Своєю чергою президент Куби Мігель Діас Канель назвав це рішення актом зарозумілості та зневаги до правди. Ще одним указом новий глава Білого дому закрив південний кордон США для нелегальних мігрантів, а Міністерство внутрішньої безпеки, Міністерство юстиції та Державному департаменту було доручено вжити всіх необхідних заходів для негайного видворення нелегалів, які перетнули цей відрізок кордону. Крім того, адміністрація президента припинила програму гуманітарного паролю для кубинців, нікарагуанців, венесуельців і гаїтян, а також скасовує рейси до США для іноземців, які отримали дозвіл на в'їзд за програмою переселення біженців, повідомляє Associated Press. Неоднозначно було сприйнято й рішення Трампа про повне та безумовне помилування Роса Ульбріхта, засновника підпільного онлайн-майданчика Silk Road, який відбував довічне ув'язнення за організацію незаконної торгівлі наркотиками на понад 200 мільйонів доларів. Президент США заявив, що люди, які працювали над засудженням Ульбріхта, були одним із тих, хто брав участь у озброєнні уряду проти нього самого. До слова про озброєння. Трамп висловив бажання повернути військову техніку, яка перейшла в руки Талібану понад 3 роки тому під час виводу військ з Афганістану. За оцінками Пентагону, на початок 22-го року там могло залишитись різної техніки, озброєння та боєприпасів на 8 мільярдів доларів. Втім, невідомо, що з цього зберегло придатність до використання і чи може воно бути повернено до США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.